Значить, коротенько веду вас в курс справи, як ми сьогодні працюємо. Мене звуть Сергій, я буду модерувати сьогоднішню подію спільно з Василем Українцем, ТОВ «Вітакем Україна», аграрій, практик, людина, яка знає, що спитать у наших спікерів. Формат буде цікавий, тому прошу всіх сьогодні долучатися максимально до конструктивного обговорення тих тем, які сьогодні будуть нам розповідати наші спікери. Якщо щось протягом виступу спікера цікаво, просто підіймаєте руку і запитуєте. Завдання не робити його максимально рекламним. Завдання, щоб ви почули те, що вам потрібно. Для того у нас є модератор. Ми спробували цей формат в місті Умань. На мою думку, він зайшов на ура, тому що дійсно було цікаво, і спікери після їхніх виступів виходили і так кажуть: фух, слава Богу, я закінчив. Тому прохання, долучайтеся. Маємо сьогодні 6 виступів наших партнерів, от, які у нас розташовані, стенди яких розташовані отак по колу. От, маємо сьогодні виступ від експерта громадської спілки Всеукраїнська аграрна рада щодо питань юридичних, питань оподаткування. Також можна буде це все почути в кінці дня. Вона виступає останньою, є невеличкі зміни в програмі, там в зв'язку з логістикою. От. Ну і наприкінці нашої конференції сьогоднішньої наш захід має благодійну складову, як і кожен наш захід. Ми проведемо невеличкий аукціон, ми збираємо хлопцям на тепловізор. Зібрали там вже більше 100 тисяч, лишилося щось там 25 чи 30 тисяч гривень для закриття цієї потреби, тому що це тепловізор, який дає нашим хлопцям можливість бачити, що є дуже важливим для виконання їхніх бойових завдань. Я не буду затягувати, ми будемо починати. Я буду оголошувати першого спікера і буду запрошувати до слова Дмитро Білан, компанія «Хімагромаркетинг», система захисту сої від компанії кукурузи від компанії «Хімагромаркетинг». Але перш ніж ми попросимо Дмитра, прошу всіх встати, звучить гімн України.
Формі «Експерт Про» на основі нікосульфурону, флуроксипіру і нікосульфурону і мезотріону можна вносити до 8 листків включно.
Це щодо гербіцидного захисту даної культури. Що на сьогодні дуже важливо? Хотілося показати вам таку середню статистичну систему боротьби від бур'янів. Це, грубо кажучи, найдешевший Кратос, ацетохлор, 2,5 літри, така хороша робоча норма.
Діма, вибачте, в нас повітряна тривога, я запитую, ми продовжуємо чи ми зупиняємо захід? Продовжуємо. Продовжуємо, будь ласка.
Яка причина? Що там, балістика чи?
Да, балістика.
Тому така середня статистична ціна, яка доступна від каністри, це $15 у вас буде на гектар орієнтовно ґрунтовий. Плюс, як вже зазначив, нікосульфурон з мезотріоном. Середня робоча норма, яка дозволить вам мати післядію на дводольні бур'яни і впродовж там практично місяця-двох. Плюс, зверніть увагу, я зазначаю тут Бона Супервет. Це адювант на основі органосиліконів, який буде тягнути каплю, вашого робочого розчину через восковий наліт, через опушеність листя кукурудзи. І, грубо кажучи, за ці 2 долари ви получите максимальний ефект покриття на листку, що забезпечить вам повне проникнення в бур'ян, і відповідно робота гербіциду буде у вас на 100%, незалежно від оприскувача, яким ви працюєте. Далі, в принципі, менше хто звертає увагу, але щороку у нас шкідники на кукурудзі також є. Перше, як на мене, практично є щороку питання там розповсюдження і так далі. Кукурудзяна тля може мати і там 6 і більше поколінь по вегетації. В принципі, ми розуміємо з вами, що залежно від того періоду, коли вона появляється, ми можемо боротися з ними різними препаратами і по факту там різними агрегатами. Якщо це вже по факту повикидання мітелки або після 10 листків, це або висококліренсний оприскувач, або авіація. Маємо препарат, який і зареєстрований на авіаційне внесення, це Резонанс і Фараон. І вся лінійка, в принципі, препаратів, які зазначені інсектицидів, коротко вам розкажу. Про Котакро дуже багато, думаю, чули. Це імідоклоприд 300 і лямбда 150, Ранчо. Один з самих нових неоникотиноїдів, які зайшли на Україну, це клотіанідін. Причому доволі висока концентрація, 480 грам на літр, дозволяє працювати даним препаратом від 50-60 грам. Як партнера до іншого інсектициду можна працювати, в принципі, і 40 грам.
Зеніт — це імідоклоприд чистий, Фостран — це диметоат, Ньюстар. Хочу звернути вашу увагу ще на такий препарат. В цьому році ми відновлюємо завезення зетациперметрину 100 грам на літр. Це Ньюстар, це синтетичний піретроїд, але в жидкій формі, який, в принципі, працює по будь-якому класу шкідників. Бачите норму зазначену вже на тлю, хоча працює він на зернових на сою від 70 грам на гектар. Міс Супер — це у нас лямбда-цигалотрин з тіаметоксамом, Фараон — це лямбда-цигалотрин з хлорпірифосом, Алянурал Д, і Оперкот — це у нас чистий лямбда-цигалотрин 50 грам на кілограм. Йдемо далі. Така непопулярна західна допомога, як кукурудзяний жук, діабротика. Я думаю, що ви в регіоні також бачили, тому що минулі роки дуже часто у нас кукурудза використовувалась як монокультура, і другий, а особливо третій рік у нас появлялась проблема з діабротикою, тому що з'являлась личинка, з якою практично ми не можемо справитись повсякчасно і 100%, і працює по цьому шкіднику 100% лише сівозміна. Що можемо зробити ми? І робимо, в принципі, дуже успішно. Ми повинні боротися з імаго даної культури. Будь-які сумішки, в минулих роках ми пробували Оперкот Акро з ранчо, просто чистий Оперкот Акро, дозволяють знищити даного шкідника, особливо на масовому льоті і паруванні. Бачите, як скелетує листки, об'їдає приймочки маточок повністю на кукурудзі, що приводить до неутворення самих зернівок в качані. Ну і згадував вже про личинку, яка на третій рік появляється масово в ґрунті. І якщо ми посадимо кукурудзу, вона практично знищує кореневу систему, і наша кукурудза вилягає, і з цього ми маємо шалені втрати. Як боротися з ним, також скажу, вже сказав, як з імаго боротися. Далі йдуть інші совки, метелики, в частності озима совка. Якщо у вас є і по ріпаку, часто проявляється. З нижньої сторони личинки проникають в рослинну зону повітряних корінців, і там до конуса наростання, який до п'ятого листка знаходиться у нас на рівні ґрунту, знищують його, і практично кукурудза, як показано на слайді, зачахне. Для даних шкідників рекомендовано більш важка артилерія, як я кажу, фосорганіка, хлорпірифос з лямбда-цигалотрином, чистий хлорпірифос. І далі розкажу, анонсую вже, що чисто маємо препарат проти лускокрилих, дуже гарний препарат, який називається Траверс, про якого розкажу трішки пізніше.
Щодо метелика. Кукурузний стебневий метелик у нас також є повсякденно практично. Хтось бореться, хтось не бореться. В частності, ПШ можна ставити ловушку, але зачасту масовий літ метелика починається у нас в регіоні до викидання волоті, викидання волоті. Ви бачите саме літ і парування метеликів, тому гарантовано можете, залежно від температури, очікувати там за 7-10 днів появу личинки. І робимо профілактичну, скажімо так, обробку або фосорганікою, або зазначеним мною траверсом. Ну, бавовника совка, в принципі, практично те саме. Пошкоджує вегетативну масу, а особливо те, що вона пошкоджує качани масово, і потім утворюється фузаріоз. І за рахунок цього ми маємо і в зерні виявлені хвороби, які не дуже хочуть потім брати елеватори, і втрати самого качана, вони рихлі стають при збиранні, відбувається також частина верхівки качана. Згадав вам за траверс, це препарат, який ціленаправленно ми реєстрували проти лускокрилих, який відноситься до авермектинів на основі емамектин-бензоату 50 грам на кілограм. Що, скажімо так, новітньо в цьому препараті, цей препарат працює проти всіх лускокрилих, включаючи там і білокрилку по інших культурах, по всіх метеликах так званих, по всіх гусеницях. Має овіцидну дію, працює проти яйця. Також у нас була проблема використання особливо хлорпірифосу там, чи фосорганіки в жаркі дні. Цей препарат не боїться температури вище 25 градусів. Якщо ви знаєте, що піретроїди там липкі і вони вже не допрацьовують після 22 градусів, просто випаровуються. Так само фосорганіка.
Взагалі не ефективні.
Ще раз?
Піретроїди не ефективні.
Я про те говорю.
Тому можна за них і не.
Ну, я должен зазначити, що вони випаровуються при плюс 22.
То що люди думають, що візьмуть 2 долара на гектар внесуть і все, і в них все проблема.
Правильно. Я для профілактики 3 рази лучше зроблю по 2 долари, а воно не працює з практики. Тим паче проти лускокрилих, це якщо у нас там наїдається хорошо гусениця і він лежить довго, то це ж там можна ми зняти, якщо вона не схована в качані чи в цьому.